На цьому відео у нас двовісний посилений причіп під категорію Б Дніпро 300. Всі двовісні причіпи ми вже реєструємо одразу на клієнта, надаємо білий номер та техпаспорт. Це у нас іде нестандартне замовлення. Встановлено додатковий ярус бортів, відкидний у нас тут передній і задній борт. На причепі встановлені посилені ресори Алко Волга п'ятилистові. Ресори у нас йдуть з амортизаторами. Також під замовлення були виготовлені дуги висотою 1 метр. А також буде встановлено прорезинений євротент, який буде відкидатися в сторону. Під замовлення ми можемо зробити причепи різного розміру, різної комплектації, встановити ресори з різною кількістю листів, робимо різну висоту дуг та кольори. Завод наш знаходиться місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, 7. По терміну виготовлення двовісних причепів від 3 до 4 тижнів. Телефонуйте за цим номером телефону, який ви бачите.